Я так хочу закінчити разом з ним. Уявляєш, як це буде круто, якщо в нас буде одночасний оргазм. Вітаю, друзі! Ви на каналі сексолога-психолога Лани Павловської. І поки ти натискаєш на дзвіночок, я нагадую тобі натиснути на кнопочку підписатися, щоб не пропускати всі топові випуски на моєму каналі. Адже тут без сорому та води я говорю про ті речі, які не прийнято обговорювати в суспільстві. Отож, сьогодні говоримо про тему одночасного оргазму. Міф це, чи правда, існує, чи не існує, можливо, чи неможливо. І чого так круто вважається, коли ви зі своїм партнером доходите до оргазму одночасно. Давайте розбиратися. Отож, перше, як ми дізналися, що існує одночасний оргазм? От давайте згадаємо з вами, як ми з вами прийшли до думки, що мало того, що він має бути цей оргазм, то він ще й має бути одночасний. Тобто 100% ми це десь побачили в порно, 100% ми це чули, скоріш за все, від наших подружок, можливо, ми десь це читали в якихось любовних романах. Тобто, умовно кажучи, ми до цього самостійно дійшли навряд чи. Ну, от я не пам'ятаю, щоб я така сиділа і така, а якщо у нас це буде together? Ні, скоріш за все, я просто десь дізналася про цю штуку. Далі, коли я про неї дізналася, я така, якщо це є у когось, то це має бути обов'язково і в мене. І тут, знаєте що, мені не прийшло наступне питання. А нахіра воно мені? Ну, типу, для чого нам одночасний оргазм? І от коли ми говоримо про цю штуку, ви собі задайте теж це питання. І давайте тоді треба згадати, а що таке взагалі оргазм? З точки зору чоловіка і з точки зору жінки. Тобто чоловік кожен раз, коли еякулює, отримує оргазм. А жінка, щоб дійти до оргазму, має більш розширений цикл сексуального контакту, і саме тому одночасний оргазм, сказати так, щоб вона могла його підлаштувати, чи що вона могла його би якось відрегулювати, ну навряд чи. Ну, тобто немає в мене такого, що чоловік каже, я кінчаю, я кінчаю, і я така, я щас теж бистренько. І типу я не можу це зробити. Хоча цікавий факт в тому, що якраз таки чоловік цю штуку відрегулювати може. І от якщо ми прийдемо до питання, чи можливий одночасний оргазм в парі, так, він 100% можливий. Якщо зібрати статистичні дані, то насправді всі ті, хто кажуть, що це супер класно, зазвичай відчували його в реальному житті, там, можливо, кілька разів за все статеве життя. Ну, тобто це не така штука, яка у вас, типу, на регулярній основі. Це раз і два. Давайте повернемось тому, чому можуть це відрегулювати чоловіки. Та тому, що у чоловіка є суперздатність відтягувати оцей момент еякуляції, відповідний момент оргазму. Ну, тобто я як жінка відтягнути свій оргазм не можу. Тобто він, якщо в мене вже доходить до піку, відбувається скорочення м'язів, завмирання тіла, т.д. і т.п., я не можу це, типу, в моменті починати така жарений лук, жарений лук, старої бабушки, старої бабушки, і, типу, передумала. Ну, у мене так не працює, розумієте? Але у чоловіка призупинити еякуляцію може бути. Так от, дивіться, в принципі, чоловік може повпливати на цю історію, тому що, до прикладу, він може спочатку доставити задоволення жінці, І потім уже дійти до оргазму разом з нею, якщо вона скаже, що вона готова ще продовжити статевий акт, і вона хотіла би ще отримати оргазм, і тоді вже, коли він буде розуміти, що вона доходить до піку, він теж може підлаштуватися, типу, і дійти до оргазму разом з нею. Така історія може бути насправді, і я думаю, що, скоріш за все, вона ймовірна тільки при таких обставинах. Типу, коли чоловік плюс-мінус зміг синхронізуватися з оргазмом жінки. Бо зробити синхронізацію навпаки, я не думаю, що це є можливо. Хоча жінки, можливо, я чогось не знаю, а ну поділіться мені в коментарях, чи було у вас таке, що ви хотіли дуже з ним разом закінчити і такі, типу, себе підлаштували, типу, якось прискорили це почуття, чи якось відтягнули. Бо я такого не знаю. Так от, тема одночасного оргазму – це така, знаєте, дуже кіношна, красива картинка. Це здається, ніби, знаєте, це нас якось зближує, це якось розбавляє наш секс, це робить нас більш якимось сексуальнішим в моменті. Але дивіться, ще який цікавий момент, що коли під час статевого акту жінка каже партнеру, що я хочу закінчити, для нього відбувається така, знаєте, вона сказала, що вона хоче закінчити, і в нього дуже високий рівень адреналіну і дофаміну виробляється, і він ще більше хоче фінішувати. І тому інколи ця історія реально співпадає. Тобто він займається з вами сексом, все окей, все класно, і він ніби не планував закінчувати. Але в момент, коли він чує від вас, о Боже, я зараз закінчу, він такий: «О!» І в нього прям, ну, ви розумієте, виробляється ось цей еякулянт, і він прям хоче фінішувати. Я вам це кажу як сексолог і як жінка з власного досвіду. На мого чоловіка це теж працює майже в 100% випадках. Тобто, як тільки я кажу, що я от-от на межі, для нього це такий, знаєте, типу щелчок, все, можна розслабитись. Типу, я її задовольнив, вона, типу, від мене кайфанула, все, я можу видихати, мені не треба напружуватись і себе стримувати. Тому історія одночасного оргазму класна, але вона точно не є першочерговою в сексі. Бо ми з вами пам'ятаємо золоте правило мого каналу, яке? Все, що ми робимо, ми маємо робити в задоволення. Напишіть, чи ви погоджуєтеся зі мною, чоловіки, поділіться своєю думкою стосовно того, що я розповіла. До речі, ви не забувайте підписуватись на мій канал, бо дивіться, от те, що ви можете одночасно отримати оргазм, це не факт. Але те, що ви можете одночасно натиснути на кнопку підписатися, я вам даю гарантію. Тому тисніть на кнопку. До зустрічі в нових відео. Па-па!